Саме Україна визначає, коли має закінчитися ця війна. Кожен день зволікання коштує життів українських військових і мирних жителів. Усі реактивні літаки важливі, тому що це частина наших зусиль зі знищення російських ракет. Тому для нас важливо, щоб ми зупинили російську агресію і витіснили росіян з усіх окупованих територій, в тому числі з Криму. Це заклик до міжнародної спільноти потурбуватися, щоб жодна війна ніколи більше не могла розпочатися з боку Росії після нашої спільної перемоги. Лексімакев, Макеєв, дякую, що долучились до Двеки. Давайте розпочнемо з літаків винищувачів. Київ нині дуже активно просуває дебати щодо надання винищувачів. Чому ці літаки такі важливі для України? Усі реактивні літаки важливі, тому що це частина наших зусиль зі знищення російських ракет. Тому що це найнебезпечніша річ, з якою нам, на жаль, доводиться стикатися щодня. Росія запускає багато ракет по українських містах інфраструктурі. і реактивні літаки частина наших зусиль щодо ППО Зараз, звісно, ви, як посол України в Берліні, зосереджені на німецьких дебатах, але канцлер ФРН Олаф Шольц вже позиціонує себе дуже скептично щодо відправки винищувачів в Україну. Він сказав, що ці дебати є дивними, що вони, схоже, перетворюються на торги, які ведуть різні люди, керуючись внутрішньополітичними інтересами. Що ви на це скажете? Ми були дуже послідовними в розмовах з різними міжнародними партнерами та шукали, яке обладнання ми можемо від них отримати. і мої пріоритети як посла тут із самого початку. це бронетехніка, основні бойові танки, системи ППО та артилерійські установки. І ми дуже добре просуваємося за всіма чотирма пріоритетами. І ми будемо продовжувати говорити з нашими німецькими партнерами переважно щодо цих чотирьох пріоритетів. але звичайно, ситуація на полі бою може вимагати іншого обладнання однак, сьогодні моїми пріоритетами, як я вже сказав, є системи протиповітряної оборони, основні бойові танки, бронетехніка, артилерія та боєприпаси. Щоб прояснити сказане вами, ви як представник українського уряду, заявляєте, що вам насправді не потрібні реактивні винищувачі з Німеччини. Це те, що ви кажете? Нам не потрібні підводні човни, крейсери та інші НЛО з Німеччини. А як щодо винищувачів, ми поки що не надсилали жодного запиту Німеччині щодо винищувачів. Тобто, цей запит ще може надійти Це залежатиме від ситуації на полі бою. І знову ж таки, якщо я отримую від наших військових такий запит, ми будемо працювати з нашими партнерами. Але знову ж таки за зачиненими дверима та у довірливому середовищі Олафа Шольца дуже сильно критикували тут, у Німеччині, а також на заході, за ті вагання, які ми спостерігали щодо танків, які Німеччина, врешті-решт, погодилася поставити, а також дозволила іншим країнам постачати ці німецькі танки. Володимир Зеленський, ваш президент, виступаючи на всесвітньому економічному форумі в Давосі, на початку року, сказав, що час, який вільний світ використовує для роздумів, терористична держава використовує для вбивств. Як ви вважаєте ці дебати, які так довго тривають у Німеччині? Чи справді вони ставлять Україну під загрозу? ви ви знаєте, незабаром буде річниця повномасштабного російського вторгнення в Україну? і спілкуючись з нашими партнерами та друзями, ми сподіваємося, що вони розуміють, що насправді Україна бореться за життя, за існування і незалежність І щодня, поки ми тут обговорюємо і дискутуємо всередині країни або домовляємося про правила взаємодії з партнерами, гинуть українські солдати, гинуть українські мирні жителі і саме тому так важливо, щоб ця дискусія відбувалася якнайшвидше і щоб ми якнайшвидше отримали поставки зброї та боєприпасів. кожен день. Зволікання коштує життів українських військових і мирних жителів Україна цього року має на меті зосередитися на поверненні окупованих російською стороною територій. Ми бачили, що минулого року Україна вже досягла значних успіхів у Херсоні та Харкові і хоче досягти прогресу на Донбасі. А також вимальовуються дебати і щодо Криму. поясніть чому Україна хоче повернути Крим. Тому що Крим це окупована територія, окупована Російською Федерацією. і що важливо, ми говоримо про відновлення суверенітету України згідно з міжнародно визнаними кордонами. але найголовніше це звільнення наших людей на окупованих територіях і ми знаємо наскільки там погана ситуація під російською окупацією. і ми бачили світлини зі звільнених бучі, Ізюма, херсона Дуже багато українських співвітчизників досі перебувають у полоні російського окупаційного режиму на сході та на Півдні України і в окупованому Криму і на жаль, про звірства російських окупаційних військ ми дізнаємося, коли звільнимо ці території і коли звільнимо наших людей. So тому для нас важливо, щоб ми зупинили російську агресію і витіснили росіян з усіх окупованих територій, в тому числі з Криму. Як ви вважаєте, чи реально повернути Крим? Він має величезне значення для Володимира Путіна. Там російська військово морська база. Я Не думаю, що нам потрібно прийматися тим, що важливо для Володимира Путіна особисто чи для Росіян. І Кремля Росія вчинила акт агресії ще в 2014 році. і ми бачили, що світ намагався вплинути на Путіна за допомогою санкцій. обмеження його міжнародної діяльності ізоляції Росії, але це не спрацювало. І Путін пішов далі і розпочав широкомасштабну війну в Європі у 21 столітті, отже, в наших інтересах і в інтересах усіх наших міжнародних партнерів зупинити цю агресивну війну з боку Росії та допомогти Україні виграти цю війну. Я хотів би продовжити тему Криму, тому що звичайно з міжнародної та юридичної точки зору, ви абсолютно праві. І навряд чи якась країна визнала російський контроль над Кримом. І все ж у західних столицях є побоювання, що спроба повернути Крим може призвести до небезпечної ескалації, можливо, до застосування ядерної зброї. Ви розумієте ці занепокоєння? Ми розуміємо занепокоєння, і ми ведемо поглиблений діалог і переговори з на нашими партнерами щодо планування та пояснення наших наступних кроків і ми маємо повну підтримку усіх міжнародних партнерів, і всі знають, що саме Україна визначає, коли має закінчитися ця війна. І у мого президента і у збройних сил України та у народу України немає іншого виходу як повністю звільнити українську територію та витіснити російські сили назад до Росії з Півдня, і Сходу України та з Криму Президент Зеленський представив покроковий план припинення війни. Ключовим серед цих десяти пунктів є заклик до гарантій безпеки для України. Чи не могли б ви пояснити, що саме він має на увазі? Які гарантії хоче отримати Україна? Яка, приміром, роль сполучених штатів в таких гарантіях? Яка роль великих важливих європейських країн, таких як Німеччина? Є кілька опцій на столі, і мирний план президента Зеленського з десяти кроків зараз широко обговорюється з усіма міжнародними партнерами. І Ми маємо повну підтримку Німеччини та Сполучених Штатів щодо цього. І дійсно ми бачили, що усі угоди, які були підписані з Росією, як і наш великий договір з Російською Федерацією, де Росія зобов'язалася визнати незалежність і територіальну цілісність України вони порушили ці договори. те саме сталося і з мінськими угодами які Росія не хотіла виконувати від самого початку. Тож тепер це заклик до міжнародної спільноти потурбуватися, щоб жодна війна ніколи більше не могла розпочатися з боку Російської Федерації після того, як ми разом переможемо у цій війні проти Росії. Але чи могли б ми тоді детальніше розібратися в цих гарантіях, які як ви вважаєте запобігли б повторенню такої війни? Що б ви хотіли, щоб гарантували Сполучені Штати? Що б ви хотіли, щоб гарантувала Німеччина? гарантії безпеки це те, що ми думали, що отримали від Будапештського меморандуму ще в 1994 році. Але на жаль, це були не гарантії, а запевнення в безпеці. І ми зрозуміли, що на жаль, Росія порушила той Будапештський меморандум. а ми не отримали повної безпекової підтримки від США, Великобританії та інших ядерних держав це був поганий сигнал для всіх країн світу, які зрозуміли, що насправді тільки ядерна зброя може врятувати їх від нападу такого агресора. Ось чому ми хочемо розпочати цю дискусію. у мене немає готових пропозицій. Як це може виглядати? Одна з ідей була представлена нашим президентом на початку минулого року. так званий договір безпеки. І це обговорюється наразі в усіх столицях. Важливо, щоб увесь світ подбав про те, щоб ці гарантії були підкріплені конкретними інструментами. як зробити так, щоб Росія їх не порушила. Пане Макеєв, дуже дякую за розмову з ДВ. Дякую вам.